Чи можна об'єднати час перебування на візі Skilled Worker Visa членів сім'ї для подачі на постійне місце проживання? Це питання дуже часто виникає у людей, які хочуть подати на постійне місце проживання у Великій Британії. Важливо розуміти, що час, який провели різні члени сім'ї на візі кваліфікованого працівника, не можна об'єднувати для спільної подачі на ILR, тобто на постійне місце проживання. Кожен член сім'ї має виконати свої умови для отримання права на постійне місце проживання. Саме основне, що для основного заявника тривалість перебування на візі Skilled Worker має становити рівно 5 років. Але що, якщо ви змінили спонсора протягом цього періоду? Зміна спонсора не обнуляє ваш накопичений час, якщо ви продовжуєте перебувати саме в цій візовій категорії Skilled Worker Visa безперервно, навіть із новим спонсором. Однак важливо, щоб ваш перехід був оформлений правильно, і ви залишаєтесь в межах легального статусу упродовж цього процесу переходу на далі візу кваліфікованого працівника. Кожен член вашої сім'ї, який знаходиться з вами як залежна особа, тобто dependent, також має виконати п'ятирічну вимогу при подачі на постійне місце проживання. При цьому зміна основного заявника або спонсора не впливає на їхній час перебування, якщо вони продовжують бути залежними від вас як головного заявника. Тобто весь маршрут ви прокладаєте їм до отримання постійного місця проживання. Якщо ж вам потрібна допомога або консультація щодо подачі на постійне місце проживання вже після візи Skilled Worker, звертайтеся до нас в особисті повідомлення, і ми підскажемо найкращий шлях для вас та вашої родини.